Сьогодні 12 число, вчора закинув 11.03, 19:55. Було 115 сантиметрів. От трос стояв отак. І зараз піднявся до 110 з плюсом. От так. 10 з плюсом, кажу 110. Ще на 6 годин буде горіти. 6-7 може. Ну не знаю. Якщо можу, то от і дивимося. 2,2 тиск, температура 58, 56. Тут так показує, а на комп'ютері 64. Обратку виставив на 30. Зараз 29,8, зараз включиться насос. От включився насос. Цей насос. Це вже обратка з хати, вона качає. І от маємо яка температура. Дверки 67,2. Ну, 68. І маємо димові гази коло самого котла. Від самого котла. 66. Чим вище, тим воно. Ну, 67. Тут нижче, то 60. 68, наверху 68, на низу 60. Це від самого котла. Зразу вихід з котла. І потім йде з'єднання. І від 42,6. Ну, 43, 44, 45. 45, 46. На низу 37. От такий, так вихід з котла. Комен. І пішло комен. Зараз в котлі 62.
От перша батарея в гаражі. 68. 69. Друга батарея. Вхід в батарею 68,5, вихід з батареї 68,4. Тепер третя батарея. 67. Вихід з батареї 63. Четверта батарея. Вхід 63. Вихід з батареї 62. Третя батарея. Вхід 62. Вихід 58. Шоста батарея. Вхід 58. Тут коротенько під дверима. І вихід, скільки втрати? 57, 58 теж. І все, і звідси пішло до хати. І це вже обратка батарея. Оця батарея під вікном. Це вже обратка. 32 градуси. Це обратка вже. І пішло далі. Туди попри стіну і в котел. Ці мішки сьогодні буду закидати. Тирси. 5 мішків, до 5 мішків, 5 мішків. Ну, 5 мішків, можна сказати, йде. Але 5 не закидаю, 4,5 десь. І вон обратка. Насос виключився, 30 градусів. Включився якраз вентилятор. 58, 59. Зараз покажу, як горить всередині. Зараз горить тирса. І тут такий стабілізатор тяги. Він постійно цілу зиму відкритий отак.
На дворі у нас зараз 3 градуси тепла. От як горить всередині. Це тирса. На самому дні майже. Це горить так тирса. Ну, включився насос. Бачите, дверка біла. Тут всередині біленьке таке. Все прогорає. Включився знову насос. Обратки. Це насос, що ганяє по котлі і теж трошки дає на хату. Ну він тут не дуже багато на хату дає, тому що циркуляцію котла робить. Щоб котел був постійно теплий. Отам трьохходовий клапан стоїть. Дехто каже, що його не потрібно. Нехай не користується, кому не потрібно, але я бачу, що він потрібний. Впало до 56, зараз розгориться. При 61 чи 62 виключається. Ще раз покажу, як от воно розгорається. Це тирса горить. Вчора закинув повний котел. Не пам'ятаю, 4,5 або 5 мішків пішло. От так. Насос, другий насос виключився вже.